У Миргородській міській раді під час засідання виконавчого комітету після розглядання бюджету громади на наступний рік також переглянули інші питання порядку денного. Ряд поточних питань стосувався правочинів щодо нерухомого майна дітей, соціального захисту дітей, оренди комунального майна та інших звернень мешканців громади. Під час засідання також внесли зміни до складу робочої групи щодо розробки програми відновлення території громади. Затвердили внесення змін до рішення виконавчого комітету, яке стосується організації суспільно-корисних робіт під час воєнного стану. У ході засідання прийняли програму для постраждалих осіб від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Не оминули увагою соціальну підтримку захисників і захисниць та їхніх родин. Виконавчий комітет ухвалив рішення надати одній родині загиблого військовослужбовця одноразову матеріальну допомогу у розмірі 40 тисяч гривень та щорічну допомогу на суму 10 тисяч гривень. Одноразову допомогу при народженні дитини затвердили одній родині у розмірі 3 тисяч гривень. Ряд рішень стосувався відмови у наданні одноразової грошової допомоги у зв'язку із повторним зверненням з тих самих обставин або через невідповідність поданих документів. Також на засіданні виконавчого комітету було створено Раду ветеранів, затверджено її склад та положення. Це рішення є важливим кроком для забезпечення підтримки ветеранів.
Зараз, враховуючи те, що ми розробляємо стратегію ветеранської політики, формуємо ветеранську політику, кількість ветеранів в нашій громаді збільшується, є ініціатива від самих ветеранів, тому виникає така необхідність про створення відповідно такої ради.
Нова рада стане ключовим майданчиком для захисту прав та інтересів ветеранів. Її діяльність охоплюватиме широкий спектр завдань від співпраці з органами влади до організації просвітницьких заходів.
Основними завданнями ради це буде взаємодія з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями з питань, що стосується захисту законних інтересів ветеранів, їх підтримки, реабілітації, надання допомоги, як юридичної, соціальної, матеріальної тощо. Участь у проведенні просвітницько-інформаційних заходів, спрямованих на залучення ветеранів до участі в діяльності державних органів та органів місцевого самоврядування. Підготовка та подання міському голові пропозицій, що стосуються захисту та законних прав та інтересів ветеранів війни та надання їм допомоги. Організація публічних заходів щодо обговорення актуальних питань щодо питань допомоги ветеранів.
На засіданні виконавчого комітету було розглянуто низку питань, пов'язаних із майновими, житловими та адміністративними аспектами діяльності громади. Зокрема, вирішено передати гуманітарну допомогу у вигляді принтерів, отриману від управління Верховного комісара ООН у справах біженців кільком управлінням міської ради, а також передати буржуйки з балансу виконавчого комітету на баланс відділу культури. Окрему увагу приділено таким житловим питанням, як видача дублікатів свідоцтв на право власності, надання службового житла та приватизація квартир. Крім того, було визначено оператора паркування на території громади, укладено тимчасовий договір на перевезення пасажирів на приміських маршрутах та затверджено фінансові плани комунальних підприємств на наступний рік. Керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікіченко підбила підсумки діяльності виконкому за 2024 рік та представила план роботи на наступний рік.
Працювали ми з вами в цьому році в складі 21 особи. Основною формою роботи це були наші засідання.
Станом на 19 грудня проведено 12 засідань, сьогодні це вже 13 засідання. План роботи на 2024 рік в основному практично виконаний. Всього було прийнято рішень 22, 23, 24 сьогоднішніми основних питань, які були внесені в план роботи, і 615 рішень поточних. Позаплановими засіданнями було прийнято 62 рішення і 34 сьогодні ми з вами прийняли поточних рішень. А також ми прийняли з вами 250 рішень з питань здійснення делегованих повноважень, які були надані нам державою.
Наступне засідання виконавчого комітету заплановано на кінець січня наступного року.